Моє вітання усім в етері Першого міського «Час новин». Незабаром ви дізнаєтесь про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять мільйонів невинних жертв Голокосту, одного з найстрашніших злочинів проти людства. Цей день нагадує нам про жахливі наслідки ненависті, дискримінації та тоталітаризму, які забрали життя 6 мільйонів євреїв та мільйонів представників інших національностей і груп. Кривий Ріг пережив ще одну важку ніч. Російський безпілотник влучив у багатоповерхівку у Тернівському районі. Але сталося справжнє диво. Жодна людина не загинула і не зазнала поранень. Поруч розгорнули штаб допомоги, який працює щодня. Як місто оговтується після атаки, далі у сюжеті.
Це мав бути звичайний вечір, родинний, тихий, домашній. Люди готувалися до сну у власних квартирах, не підозрюючи, що за лічені хвилини їх змуситимуть виходити на мороз із палаючого будинку. Одна з понівечених квартир належить українському захиснику, який нині перебуває на фронті. Це житло він придбав за виплат після поранення ще під час АТО. Стіна його оселі пробита наскрізь, балкон зруйнований, а всередині вода після ліквідації пожежі. Уламки та суцільний безлад. У момент удару вдома нікого не було. Дружина військового була на роботі.
Це син отримав у мене поранення за АТО. Він з 14-го року. Він зараз у мене на війні опять. Пострадала його квартира. Невістка моя на роботі на сутках. Дома нікого якраз не було. Прибита стіна повністю в залі і в кухні. Все позалило. Ну, звісно, дуже пострадала квартира, не знаю, як тепер, як синові тепер.
У квартирах, куди поцілив БПЛА, на щастя, нікого не було. Мешканців сусідніх поверхів оперативно евакуювали рятувальники та поліцейські. Пожежу вдалося швидко ліквідувати попри мороз та складні умови. Проте наслідки удару серйозні. Пошкоджена дев'ятиповерхівка та ще 6 багатоквартирних будинків поруч.
Я вже спати лягла, прокинулася від гудіння. Відкрила очі, бачу, летить на будинок якась штука, від якої розлітаються іскри. Все тіло тремтіло. Ходила по квартирі, у мене трикімнатна, я живу сама, з кімнати в кімнату.
Одразу після атаки неподалік від місця влучання розгорнули штаб допомоги. Він працював усю ніч і продовжить роботу доти, доки мешканці потребуватимуть підтримки. Тут видають будівельні матеріали першої необхідності, приймають заяви на матеріальну допомогу та надають психологічну підтримку.
Оперативно було розгорнуто штаб. Людям надається вся необхідна допомога, видаються будівельні матеріали, надається психологічна допомога людям. От. Також приймаються заяви на матеріальну допомогу. Робота штабу буде продовжена до моменту необхідності мешканців цього району.
До допомоги долучилися й гуманітарні організації. Поруч зі штабом працює гуманітарна місія «Проліска», яка за підтримки ООН забезпечує постраждалих непродовольчими товарами, матеріалами для тимчасового ремонту та соціальним супроводом.
Зараз надається допомога за підтримки УВКБ ООН. Надається непродовольча група товарів, також надається ОСБ, брезент пластиковий з люверсами, вогнезахисний, прозора пластикова плівка. Надається психологічна допомога та соціальний супровід. Будемо працювати, поки є попит.
За ніч 33 сім'ї звернулися до осередку за ОСБ, плівкою, рейками та іншим. 20 городян написали заяви і одна жінка отримала допомогу із місцем проживання. 87 сімей також вже отримали будматеріали від міста. Також у штабі прийняли 67 заяв на фінансову компенсацію від міста.
Триває ліквідація наслідків шахедної атаки, прямого влучання в будинок. До уваги мешканців, враховуючи, що низька температура. Штаб допомоги людям в найближчій школі, там будівельні матеріали вже везуть, заяви на матеріальну допомогу від міста. Розселення, кому потрібно розселення. Терцентр Тернівського району, Доватора 1, Доватора 1Б. Будь ласка, всіх, кого треба, розселять, там також чекають.
Місцевий територіальний центр за потреби для розселення може прийняти до 40 людей, постраждалих від прильоту. Є ліжка, теплий душ, туалет та можливість відпочити. Поки туди звернулась лише одна місцева мешканка – 90-річна бабуся. Анастасія Співак, Ірина Семкович, Перший міський.
Град та ствольна артилерія великого калібру – це озброєння російські окупаційні війська задіяли з протилежного берега Дніпра. Бив ворог по місту Нікополь та Марганець. Ворожі БПЛА прилетіли по Синельниківському району. Гучно було в Миколаївській громаді. Там понівечений приватний будинок, скеровував агресор свої БПЛА і на Лозуватську громаду Криворізького району. Люди не постраждали. Напередодні протягом всього дня росіяни били з гармат та дронами «Камікадзе» по Нікопольському району. Удари витримали мешканці міста Нікополь, Марганецької, Покровської, Мирівської та Червоногригорівської громад. Ворожі удари пошкодили приватні та один багатоквартирний будинок, інфраструктуру та лінії електропередач.
Жорстко атакували ударними безпілотниками цієї ночі Одесу. Понад 50 дронів випустили росіяни по місту, і головні мішені – енергетика та звичайні цивільні об'єкти. Від цього удару пошкоджено 5 житлових будинків, є значні руйнування квартир та під'їздів. Крім великої кількості осель, пошкоджений об'єкт інфраструктури, дитячий садок, магазин, ліцей, фітнес-центр, приватний транспорт та будівельний майданчик. Постраждало 35 людей, 12 людей госпіталізовано, серед них дві дитини – дівчатка 13 та 17 років і вагітна жінка на 39-му тижні. Одна людина перебуває у важкому стані, ще 8 у стані середньої тяжкості. Троє людей загинули. У ніч з 29 на 27 січня російські БПЛА атакували житловий сектор Краснопільської та Шосткінської громад на Сумщині. У Путивльській громаді через удар дрона поранені двоє чоловіків 30 та 35 років. Увечері 26 січня росіяни завдали ракетних ударів по індустріальному району міста. Одне з влучань було по будівлі навчального закладу. Також пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури в Немишлянському районі Харкова. Крім того, сталося займання будівлі навчального закладу. Поранення отримав охоронець, і ще одна працівниця зазнала гострої стресової реакції. Загалом в Харкові 11 населених пунктів Харківської області були під обстрілами 10 разів за минулу добу. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, 8 постраждали. На Донеччині у Слов'янську дві людини загинули і одна поранена. У Краматорську пошкоджена багатоповерхівка і крамниця. У Дружківці та Олексієво-Дружківці поранено по одній людині. Пошкоджено оселі цивільних, авто, крамниці та склади. 26 січня окупаційні війська атакували Михайлово-Лукашево у Запорізькій області безпілотником. Внаслідок ворожого удару поранення отримала 18-річна дівчина. Зафіксовані руйнування та пошкодження багатоквартирних і приватних будинків, складських приміщень та господарських споруд. Двоє поранених від обстрілів на Херсонщині. Пошкодили 3 багатоповерхівки та 18 приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу, приватний гараж та автомобіль. Мінус 820 російських окупантів. Такі втрати ворог поніс протягом минулої доби. А ще Сили оборони України знешкодили 899 БПЛА, 119 одиниць автотехніки, 47 гармат, 3 броньовики та 1 танк. Сили української ППО протягом доби знешкодили 135 російських шахедів, гербер та БПЛА інших типів на півночі, центрі, сході та півдні країни. Українські ракетні війська і артилерія уразили один район зосередження особового складу противника, 3 пункти управління БПЛА, одну реактивну систему залпового вогню та один пункт управління ворога. На фронті Сили оборони України відбили 103 штурми російських збройних формувань на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському та інших напрямках фронту. За 1434 дні повномасштабної війни українські армійці зменшили російську орду наступним чином: 434 літаки, 347 гелікоптерів, 1286 засобів ППО, 1628 РСЗВ, 4205 крилатих ракет, 28 кораблів, 2 субмарини та вже більше 1 мільйона 236 тисяч російських загарбників. Фестиваль «Життя триває» зібрав на одній сцені найактивніших криворіжців золотого віку. У театрі імені Тараса Шевченка відбувся гала-концерт першого сезону проєкту Університету третього віку. Учасники продемонстрували свої таланти у різних жанрах. Проєкт об'єднав навчання, творчість і спілкування. Його мета – підтримка активного довголіття. І цей фестиваль став яскравим підтвердженням цього. Деталі дивіться у сюжеті Анастасії Співак.
На сцені театру імені Тараса Шевченка співи, танці та декламують поезію. Учасники віком 60+. Усе це гала-концерт першого сезону міського фестивалю талантів «Життя триває». У ньому взяли участь слухачі та випускники університету третього віку. Фестиваль об'єднав більше 200 учасників і більш ніж 100 творчих номерів, а до фіналу дійшли 23 найкращі. Для багатьох вихід на велику сцену став особистим досягненням.
Я випускник минулого року, в червні був наш випуск, танцювали вальс. Це перш за все знайомства нові, бо це вже моя четверта освіта, а нові спілкування, нові обличчя, нові люди. Все те, що допомагає жити зараз в сучасних умовах.
Фестиваль «Життя триває» став першим міським проєктом такого формату для людей золотого віку. Його головна мета – подарувати натхнення, можливість самореалізації та живого спілкування. Найстаршому учаснику фестивалю 90 років. І це ще раз доводить, що творчість не має вікових обмежень. Учасники зізнаються, фестиваль допоміг повірити у власні сили та відкрити нові здібності. Для учасників це ще й шанс здійснити мрію, відкладену на роки.
Сьогодні я брала участь саме з піснею про наше місто. Авторська пісня «Рідне місто». Я тільки що виступила, знаєте, такий навіть адреналін мене зашкалює. Я закінчила найперший оцей університет третього віку. І дуже я маю за честь виступати у цьому першому «Життя триває».
Особливим подарунком для учасників та глядачів став виступ зіркової гості. На сцені театру своїми піснями вітала фіналістів народна артистка України Оксана Пекун.
Для мене неймовірно завжди перебувати в Кривому Розі, тому що це публіка, яка приймає з любов'ю, з шаленими оплесками. Я відчуваю цю давню любов, тому що з Кривим Рогом мене пов'язує вже, напевно, більше 20 років такої мистецької роботи, мистецьких зустрічей, фестивалів, конкурсів, різних акцій, благодійних, різних, різних, але все це для людей. Я дуже дякую Олександру Вілкулу, який запросив мене на це свято, свято творчості для досвідчених, я так скажу, людей.
За результатами фінального туру 23 учасники фестивалю були нагороджені дипломами та спеціальними відзнаками. Організатором проєкту виступив фонд «Українська перспектива» всебічної підтримки міста та управління культури. Університет третього віку продовжує свою роботу. Завершується 10-та сесія навчання, а вже 10 лютого стартує нова весняна. Проєкт поєднує навчання, культурні заходи та активне дозвілля.
Кривий Ріг – це місто, яке цінує людей, яке цінує історію, яке цінує труд, яке цінує порядність. І дуже важливо, дуже важливо, щоб ті, хто дійшов до золотого віку, ну, відчували себе такими, що вони дуже потрібні всім нам, місту нашому, Кривому Рогу, Україні.
Проєкт «Університет третього віку» започаткував народний мер Костянтин Павлов та продовжує підтримувати фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». За цей час навчання в університеті пройшли понад 3000 мешканців поважного віку. Слухачі опановують комп'ютерну грамотність, українську мову, основи здорового способу життя, психологію та навіть бальні танці. Окрім навчання, для них організовують культурні заходи, екскурсії та соціальні проєкти. Фестиваль «Життя триває» став частиною цієї системи активного довголіття та майданчиком для творчої реалізації. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Ірина Симкович, Перший міський.
Кривий ландшафт усвідомлення. На базі Донецького університету економіки та технологій стартувала виставка, яка є другою частиною серії з трьох проєктів. Вони присвячені осмисленню криворізького ландшафту як простору історичної пам'яті, індустріальної трансформації та повсякденного життя. На цій виставці представили візії двох столичних митців – Ренати Асанової та Іллі Левченка та криворіжанки Оксани Жарун. Митці пропустили через себе криворізькі ландшафти та могутність індустріальних пейзажів і навіть на звуки роботи кар'єра.
Кривий Ріг, взагалі, я не очікувала, що мене так надихне. Тобто в мене були зовсім інші очікування, і я рада, що я познайомилася з цим містом. І У висновку цього в мене були зроблені роботи у різних медіа. Це живопис, кераміка і інсталяція, що до цього часу я не робила. Тобто це вперше в мене такий досвід. І наскрізною такою темою є усвідомлення необхідності вийти із парадигми ресурсності. Тобто можна провести таку паралель з людиною, коли ми сприймаємо людину через якусь користь, через продуктивність, скільки вона може, скільки вона зробить. Тобто, коли змінити трошки погляд, трошки заземлитися, трошки уповільнитися, ми зможемо якби знайти ось цю цінність, подивитися на матеріал не як ресурс, а на як щось, на присутність. І таким чином ми зможемо якби тренувати в собі таку спроможність просто бути поряд.
Головний посил виставки «Кривий Ріг – місто індустріальне», але це не його остаточний вирок, бо така позиція виключатиме майбутнє, адже редуковане, спрощене майбутнє просто занепаду. Виставка «Кривий ландшафт усвідомлення» дає приклади того, як, роззирнувшись навколо і між, можна у знаному відчути несподіване навіть у криворізькому сланці із кар'єру. Великий зал для маленьких спортсменів. Цими вихідними в одному зі спортивних залів міста провели турнір з кросфіту. На змагання зареєструвались близько 50 атлетів. Учасники змагалися у трьох вікових категоріях – 6-7, 8-9 та 10-11 років. Усіх оцінювали по двом вправам. Одна виконувалась на швидкість, а друга – на максимальну кількість повторень. За сумою і визначали кращих та найспритніших. Переможці та призери отримали медалі, грамоти й подарунки, а головне – мотивацію рухатися далі та не зупинятися. Молода надія криворізького боксу. На ринзі БК «Тріумф» помірятись своїми силами та підготовкою зібрались 20 спортсменів 15-16 років народження в рамках першості Кубку вікінгів та вже другого в цьому році турніру пам'яті Віталія Власова. Армійця 93-ї бригади «Холодний Яр», який колись саме тут займався боксом і якого не стало в боях з росіянами в квітні 2022 року на Харківщині. Турнір провели за підтримки Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом. За спортивними пристрастями на боксерському рингу спостерігали наші кореспонденти.
Серед 20 учасників боксерського турніру «Кубок вікінгів» і вихованець другої ДЮСШ. Перший боксерський двобій він малим побачив на телебаченні і відтоді уявляв себе в ринзі зі шкіряними рукавицями. І у віці 10 років попросив батька відвести його на відповідну секцію. І вже 5 років крок за кроком йде до своєї спортивної мрії.
Був на чемпіонаті області, зайняв друге місце. Вот позавчора я боксував на городу, зайняв перше місце і думаю, сьогодні теж зайняти перше місце. Для мене це життя, тому що я йому даю все і хочу добитись всього, хоча б, не знаю, КМС виповнити.
В змаганнях з боксу «Кубок вікінгів» взяли участь юні боксери-вихованці ДЮСШ номер 1, 2, 3, 5, 8, а також БК «Барс». Спорт загартовує силу духу та волі, цілеспрямованість, формує особистість, яка дотримується здорового образу життя. Підготовка до боксерського турніру тривала місяць. Ця першість є частиною підготовчого процесу в календарі криворізьких спортсменів. І тому тут, на ринзі БК «Тріумф», поміряти силами зібрались кращі представники міських клубів 2010-2011 років народження.
У нас боксирует сегодня 10 пар.
У нас боксують 10 пар, 20 хлопців. Відібрані одні з найкращих спортсменів саме цього віку, тому що в нас ще напередодні були змагання. І ті, хто продемонстрував гарні результати, ми їх і підключаємо на цю першість. І це вже другі за ліком змагання цьогоріч під егідою ГО «Вікінг». Тож працюємо.
Змагання з боксу присвятили пам'яті Віталія Власова, криворіжця, який з 13 років займався боксом на тренуваннях саме в БК «Тріумф». Цей вид спорту навчив його сміливості, сили волі та відповідальності. Після початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році служив у лавах 93-ї бригади «Холодний Яр». Не стало нашого земляка в одному з боїв 23 квітня 2022 року біля села Червоне Ізюмського району Харківської області.
Турнір пам'яті – це дуже важливо, щоб ми пам'ятали наших героїв, які віддали своє життя заради свободи нашої країни. Підготовка турніру тривала місяць. Це вже наш сьомий турнір Кубок Вікінга і другий турнір пам'яті.
Всіх учасників сьомого турніру з боксу «Кубок вікінгів» і другого у 2026 році змагання пам'яті полеглих армійців нагородили пам'ятними медалями, грамотами та грошовими заохоченнями. Спортивний рік, насичений на події, поступово набирає обертів. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.
На сьогодні у мене все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.